Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому відео я хочу показати вам, як завантажити свій аудіозапис у соцмережу вконтакті. Для цього, для того, щоб це зробити, вам потрібно перейти у аудіозаписи. Так. І тут буде така вкладка «Мої аудіозаписи». Тиснете на плюс, ось тут. Вам потрібно буде вибрати файл. Так. Вибрали файл, він завантажується. Ось, був запис, що аудіофайл успішно додано. Також ви можете його відредагувати, його назву. Ось, і потім ви зможете ділитись своїм аудіозаписом з іншими і поширювати його, слухати і все, що вам заманеться. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх і підписуйтесь на мій канал. З вами був канал SoNet. Хай вам щастить!